Привіт шанувальникам Shimano! Сьогодні у нас на огляді серія Aero в двох виконаннях бі бі і ікс ар. Виробником ця серія позиціонується як фідерна, і котушки випускаються в розмірах три, чотири і п'ять тисяч одиниць ємності шпулі. Менший агрегат, мабуть, краще би підійшов для вудлищ легкого класу і для пікеру, а більш серйозні для, відповідно, вудлищ середнього і важкого класу. Трьохтисячник у нас на ринку поки що не представлений, але в подальшому ми плануємо порадувати в тому числі і шанувальників пікера. А з більш крупними версіями ми сьогодні будемо знайомитися більш детально. А почнемо ми з того, що розберемося, чи відповідають ці котушки визначенню фідерної. Як на мене, то цілком. Шпуля великої ємності і з високим циліндром намотки. Кліпса кругла, металева і підпружинена, за допомогою неї зручно і легко фіксувати дистанцію лову. Міцний ротор і міцна лапка, якою котушка тримається на вудлищі. Передатне відношення шестерень головної пари чотири і сім до одного. Тобто все, як має бути за канонами англійської донної ловлі. Муфта блокування зворотнього ходу ротора відключається. І це дуже зручно, тому що при фідерній ловлі досить часто доводиться маніпулювати довжиною звисання оснастки перед закиданням, при роботі з рибою і так далі. Руків'я досить довгі, і це теж зручно, коли ви тягнете до берега важку годівничку. Кноби вкриті матеріалом, який чіпко тримається в руках, навіть замазаних прикормом. Поздовжній рух шпулі досить швидкий, а це значить, що жилка буде лягати на неї під досить таки значним кутом. І це важливо, щоб при закиданнях, при боротьбі з трофеєм, при намаганні вирвати оснастку з глухого зачепу, зовнішні шари шнура або жилки не потрапили під внутрішні і потім не сталося у вас проблема. На черговому закиданні годівничка відстрілюється і продовжує свій вільний політ. Руків'я вкручується безпосередньо у вісь провідної шестерні. З протилежного боку знаходиться декоративна накладочка, всередині якої ми знаходимо гумову манжету. Це не дозволить бруду і волозі потрапити всередину механізму. Ще одна гумова манжета знаходиться під ротором. Вона має ребристу форму і її функція пригальмовувати цю деталь при закиданні оснастки. Іноді, коли різко робиться рух вперед, ротор може прокрутитися, автоматично скидається дужка, жилка потрапляє на ролик і Годівничка відстрілюється. З Shimano Aero такий перебіг подій неможливий. Наостанок згадаємо ще і фрикціон. Він складається з шести дисків, три повстяних і три металевих. Регулювання дуже тонке, повний хід гайки шість обертів. І це дозволяє дуже прецизійно регулювати спротив механізму. А в фідерній ловлі, там, де діаметр повідців буває навіть іноді менше за одну десяту міліметра, це має велике значення. Перейдемо до більш детального знайомства з нашими сьогоднішніми гостями. Їх у нас по дві кожної модифікації в розмірах чотири і п'ять тисяч шиманівських одиниць. І так як модифікації дві, то нам ніяк не уникнути їх порівняння. Почнемо з незначних дрібниць. У Shimano X R, як бачите, корпус матовий, а у B B глянцевий. Різниця є і в комплектації. Якщо до комплекту Aero B B входять тільки набір редюсерів, то в X R в коробочках ми зразу знаходимо повноцінну металеву запасну шпулю. З не менш важливих відмінностей відзначу конструкцію дужки ротора. Якщо на B B вона зроблена так, як на більш бюджетних котушках Shimano, то у X R дужка тягнута і зглажений її перехід до ролика. Ролик, відповідно, у X R вкритий нітритом титана, а її посестриця, на жаль, не має цієї золотої прикраси. Хоча навіть непокритий ролик спокійно переносить спілкування і з монофільними жилками, і з плетеними шнурами. Є різниця і в конструкції фрикціонів. На гайці фрикціона більш дорогої моделі X R є спеціальна гумова манжета, яка не дозволяє проникнути волозі і бруду в механізм гальмування. Що однакове у катушок, та це Т-подібні кноби, які зручно лягають в руку і чіпко в ній тримаються завдяки прогумованому покриттю. Як міняти масло в саме цьому вузлі, я розкажу вам невеличкий лайфхак в кінці ролика. Якщо взяти дві катушки в руки, то відразу помітна різниця у вазі. B B важить, наприклад, двісті дев'яносто грамів, а X R в аналогічному розмірі на цілих сорок п'ять грамів менше. Це пояснюється тим, що в масивних деталях роторі і корпусі B B використаний традиційний, міцний, перевірений часом пластик ікс ті сім, а в той же час у X R це пластик сі чотири плюс, ще легший і ще міцніший. Заглянемо всередину. Провідна шестерня має діаметр тридцять один міліметр і її виготовляють за технологією Хагане. Нагадаю, це метод холодної ковки, який формує деталь відразу і не потребується наступна обробка її фрезою. Захисне чорне покриття нанесене на обох вінцях, і на малому, і на великому. Обертання провідної шестерні забезпечується двома підшипниками. І, судячи з маркування S A R B, вони виготовлені з нержавіючої сталі і закритого типу, точно такі самі, як стоять на твінах. Є різниця в озброєнні веденого валу. У B B він обертається на одному підшипнику, а X R має їх цілих два. І разом з двома підшипниками провідної шестерні це так званий шимановський X-шип. Деякі оглядачі знайшли четвертий підшипник, а відповідно і X-шип, навіть в серії Aero B B. Але в тому екземплярі, що в мене в руках, хвостовик веденого валу спирається на втулку. І таким чином виробник підтвердив заявлену кількість підшипників. І щоб закінчити вже з деталями цього класу, згадаємо ще кульковий підшипник, який знаходиться в ролику вузла вкладання жилки Shimano X R. У B B ролик крутиться на втулці. Роликова муфта стопору зворотнього ходу масивна і надійна. Саме такий підшипник використовується в більшості серій Shimano, іноді досягаючи до двадцяти п'яти відсотків вартості всієї катушки. Але Shimano не нехтує питанням надійності цього вузла і намагається ставити його на всіх крупних модифікаціях. Кінематична схема подачі штоку з паразитною шестерінкою. Її ексцентрик штовхає каретку, в якій закріплений хвостовик штока. Шток, до речі, надійний, його діаметр чотири міліметри і точно так же надійно виглядає додаткова вісь, яка допомагає каретці рухатися строго паралельно. Маленька, але важлива деталь – це кільцевий гумовий демпфер на ексцентрику паразитної шестерні. Він зглажує рух каретки в крайніх положеннях. Серйозна різниця в ціні не дає нам право проігнорувати тест намотки. Ми будемо намотувати шнур популярного у фідеристів діаметра півтори одинички. Ну що ж, результат перед вами. Як бачите, по всьому циліндру намотки практично відсутній рельєф. В будь-якому випадку намотують вони практично однаково. І це нас наштовхує на питання. А навіщо було створювати дві, в принципі, схожі зовні між собою, але такі різні всередині котушки, і ще й з дворазовим перевищенням в ціні? По-перше, у X R повноцінна запасна шпуля. По-друге, захищений від вологи і бруду фрикціон. По-третє, ролик крутиться не на втулці, а на кульковому підшипнику. Четвертий момент – інший матеріал ротору і корпуса, що дозволяє зекономити досить серйозну вагу. І ще одне – в Обертанні шестерень головної пари приймає участь чотири підшипники, а не три, як у бі бі. Тобто тут ми маємо класичний шимановський X-шип. Як на мене, для того, щоб виправдати дворазову різницю в ціні, цього цілком достатньо. Тому що якби, скажімо так, ви мали базову комплектацію у вигляді бі бі і докуповуючи ці всі покращення поокремо, вам довелось би, мабуть, заплатити ще більше. На мій погляд, є дві групи рибалок, які ловлять е, донним способом. Одні – це ті, хто виїжджає на фідерну рибалку ну, два-три рази на рік. В арсеналі таких рибалок оберемок спінінгів і купа катушок, в тому числі два твіни, звичайний і пижик, дванадцять ящиків з воблерами і шість ящиків джиг-головок. Вони не висувають особливих вимог до своєї фідерної катушки. І в той же час є інша група рибалок, які фідерною ловлею займаються довго і наполегливо. І більшу частину часу, який вони проводять на водоймі, вони ловлять саме донним способом. І для них нюанси мають велике значення. Вони не обтяжені витратами на два твіна і дванадцять ящиків воблерів, можуть собі дозволити більш дорогу катушку. І саме для них, на мій погляд, призначено Shimano Aero ікс ар. До того ж, більш дорога модифікація дає можливість і на течії половити зі шнуром, і виїхати на коропову водойму, і там на шпулю без редюсера намотати монофільну жилку і поборотися з цими вагомими трофеями. На цьому огляд ми завершимо і в кінці розглянемо два практичних питання. Перше, як і обіцяв, лайфхак по обслуговуванню кноба. Для того, щоб добратися до деталей кріплення, нам треба зняти декоративну накладку, а сидить вона тут дуже міцно. І тому, якщо ви її почнете виколупувати викруткою, то ви можете пошкодити покриття самого кноба. І є трошки простіший спосіб. Ми беремо тонку викрутку. Оцей от отвір, який знаходиться знизу кноба, він ніби призначений для того, щоб можна було залізти всередину і одним елегантним рухом виняти накладку. Ну, а далі все за відомим вам алгоритмом. Розібрали, витерли старе мастило, нанесли нове і в зворотньому порядку зібрали. І бігом на рибалку. Друге практичне питання, скоріше застереження. Я маю вас попередити, вони прийдуть до вас. Вони прийдуть і скажуть: слухай, мені треба двохунцову джигу закинути он на ту брівочку, шістдесят п'ять метрів дистанція. Там на мене судак чекає, а твіна жалко.
А ви не давайте їм в руки цю катушку, тому що їм сподобається Shimano Aero, вони підуть її і куплять. А ви повинні пам'ятати, що кожного разу, коли в магазині спінінгіст купує Shimano Aero, десь на березі плаче обділений нею фідерист. Тож не ведіться на солодкоголосі вмовляння і пам'ятайте, це фідерні катушки. Компанія Shimano сказала, це фідерні катушки, призначені вони для нас, фідеристів. А спінінгісти хай йдуть собі купують твіни. Два. Простий і пижик. Наостанок хочу побажати рибацької удачі всім підписникам каналу ібіс, рибалка і туризм. Міцних вузлів всім, хто при підписці не забув натиснути на дзвіночок і отримає сповіщення про вихід на каналі нового відео. І трофейних екземплярів всім, хто лайкнув цей ролик або залишив під ним коментар. Таким чином ми просуваємо україномовний контент разом. І до скорої зустрічі тут, в студії або на водоймах нашої прекрасної країни.